Вітаємо усіх любителів футбольних симуляторів. Ось і відбувся повноцінний реліз фіфа двадцять три. І те, що всі і так розуміли, сталося офіційно. УПЛ у грі немає, і її поява була б справжнім дивом, у яке вірили, напевно, тільки найбільші мрійники. У цьому відео розкажемо вам, чому чемпіонат України досі не з'являється у грі у той час, коли там присутні чемпіонати Румунії, Індії та Південної Кореї. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якби хотіли б побачити УПЛ у фіфа, та напишіть у коментарях, в якому чемпіонаті ви проводите найбільше часу у грі. Тож стосунки України та І А значно потеплішали перед виходом фіфа двадцять два. Тоді УАФ посприяла поверненню у гру збірної України, та наші футбольні чиновники почали говорити про те, що й поява УПЛ не за горами. Позиція розробників фіфа щодо нових ліг всім давно вже відома. Щоб це сталося, І А має бути сама зацікавлена у цьому. Простою мовою це можна перефразувати так. Творці фіфа самі беруться за додавання лише тих ліг, у яких вони самі бачать перспективи для заробітку. Тож на перший погляд донна і нецікава індійська ліга залітає у фіфа через те, що у цій країні один і три мільярди населення, і це мегаперспективний ринок збуту. Другий шлях для появи ліги – це велика зацікавленість від власне самої ліги. І в УПЛ цей варіант активно розглядали, але навіть у гарні часи не наважувалися на цей крок. Свого часу навіть комерційний директор УПЛ Роман Свирипа відверто про це говорив. За словами функціонера, зробити всю роботу по оцифровці команд, гравців та стадіонів цілком можливо, але для цього потрібні гроші. І гроші це дуже великі. Тож керівництво УПЛ розуміло, що це вкладення не окупиться, тому не ризикувало йти на такий крок. Хоча, як не крути, це була б дуже крута іміджева історія. В ситуації війни в Україні таке вкладення стає ще більш нереальним. Ну а може, на цій темі просто складно відмити багато грошей, тому ніхто і не напружується, але це вже зовсім інша історія. Хоча теоретично і під це можна було б знайти спонсорів. Друзі, ну а ми висловлюємо подяку за підтримку нашого каналу компанії Favbet. Залишаємо в описі посилання на Favbet, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для зе ес у і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Favbet. Що ж цікавого у фіфа двадцять три є для українських любителів футболу? Поки що там пропонують лише збірну України, Динамо та Шахтар. Із нового там у фіфа двадцять три хіба що форми. Жодного свіжого геймфейсу ви там не знайдете, що ще раз підкреслює, що український ринок в І А продовжують вважати не надто перспективним. Можна було б помріяти і про появу Зорі, Дніпра один чи Ворскли з огляду на наявність ліцензованих Ліги Європи та Ліги конференцій. Але коли питання стосується команд з розділу Rest of the World, І А більше двох-трьох клубів не створює. Відзначимо, що до війни офіційні перемовини із І А все ж таки велися, і займалася цією справою Асоціація електронного футболу України. Її президент Владислав Шовковський підтверджує тезу про те, що І А цікавлять тільки бабки. Цитуємо Владислава. Треба розуміти, що видавця в першу чергу цікавить ринок. Вони не мають політичних мотивів, їхній єдиний мотив – економічний.
Та й власне, навіть якщо E A дуже сильно захотіла б зробити широкий жест для українців та додати УПЛ, війна унеможливлювала б це. Адже усі основні роботи над фіфа двадцять три велися саме в той час, коли попередній сезон був перерваний через вторгнення рашистів, а доля нового сезону була абсолютно незрозумілою. Тож інвестувати у створення УПЛ не наважився ніхто. Коли ж можна чекати УПЛ у фіфа? Якщо це і станеться, то все це буде вже після нашої перемоги у війні. І особисто мені здається, що E A даремно сумнівається у комерційному успіху цієї справи. Гравці зі стажем точно пам'ятають, як розліталися піратські диски із українською лігою у стародавніх частинах фіфа, і як ми приводили до тріумфу у Лізі чемпіонів Донецький та Маріупольський Металург, Сімферопольську Таврію та інші клуби з прекрасних українських міст. Впевнений, що дуже скоро ми матимемо все це знову. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і все буде Україна!